У мене тут сир 9%. Коров'ячий. А як його відкрити? Боже, хто це його так запакував? О. Сюди все вкидаємо. Беремо мед. Це акація, бо він не загустає. Бачите, ріденький. І ось так поливаємо. Оце називається справжня здорова їжа і корисна. Дивіться, мед корисний. Сир кисломолочний дуже корисний для організму. Хто каже, що не корисно, це дуже корисно. Тіло хрустить, наче чіпси. Там кальцій є. Наші кістки будуть в захваті. Ой. І чайочком. Зараз в мене настаються, бо дуже гарячий. А ви знали, гарячий чай пити категорично заборонено. Дбайте про своє горло.